Неподалік Рівного діяла нарколабораторія. Організував її рівнянин, який винаймав житло у Зорі. Бізнес був масштабним. Наркотиків та сировини вилучили на півмільйона гривень за цінами чорного ринку.
Працівниками третього територіального управління проти- Департаменту протидії наркозлочинності Національної поліції України вчора проводились, проводився обшук на території Рівненської області в селищі Зоря. Е, В результаті проведення обшуку працівниками було вилучено е, обладнання нарколабораторії, е, готовий продукт, е, так само підготовлену продукцію для виготовлення наркотичного засобу метамфетамін е, і боєприпаси, е, людина, яка зберігала в себе, е, також граната, е, пістолет і взривчата речовина.
Добровільно здатися правоохоронцям чоловік не захотів.
Коли правоохоронці прийшли з обшуком на зазначену адресу, зловмисник почав чинити опір і розпилив одному з співробітників е, управління газовий балончик прямо в обличчя. Е, Опіки, співробітник отримав опіки очей, але завчасно звернулися до медичної установи, йому було надано першу допомогу. Зараз все нормально, перебуває на робочому місці і працює. Е, Відносно зловмисника з цього факту зареєстровано, ну, матеріали внесено до єдиного обліку, проводиться перевірка.
Не, не знаючи, що це є працівник поліції, як тільки я побачив лице, то есть впізнав. Першопочатково ще в паніці пробував виштовхнути, коли побачив, що дійсно дуже сильно червоні очі від балончика Терен чотири, відразу хотів його затягнути в квартиру, щоб він вмився або промити молоком, побіг до холодильника. Але ще цей весь час була самого паніка.
Про зловмисника відомо, що йому двадцять шість років. Раніше він неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності через наркотики, однак жодного разу за ґрати не потрапив. Цього разу за скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років.